Я можу сказати, що справді я виростав зі Шевченком. Пригадую мого дідуся, мою бабусю, коло їхніх друзів, які знали Кобзар майже на пам'ять. Я вперше почув Шевченка саме з уст оцих простих людей, які коментували словами Шевченка різні події, які відбувалися тоді. Більше того, для мене Шевченко завжди був таким, я би сказав, інструментом усвідомлення, ким я є як українець. Ми писали такий твір у школі, яку б книгу я взяв з собою, коли б я пішов в далеку дорогу. Я тоді був написав твір про Кобзар Шевченка. Пізніше так ставалося, що мене доля водила по різних країнах, по різних континентах, і той, і той маленький Кобзар 56-го року видання я завжди возив з собою. Наше знання про Шевченка дуже часто є таке фрагментарне. Десь, можливо, у нашому народі не завжди збереглося отаке усне передання Шевченка. Може, десь в певний момент батьки вважали, що про Шевченка їхнім дітям має хтось інший сказати, там, вчитель української літератури, якийсь інший педагог, а самі десь, може, усунулися з того передання. І тоді Шевченко став просто одним із розділів навчальної програми. Шевченка завжди намагалися представити як такого революціонера-демократа, атеїста, очевидно. І ось коли прийшов злам історичний, з одного боку почав заникати той образ Шевченка, а з іншого боку, в певних моментах Шевченка почали просто виставляти на п'єдестали замість упавшого Леніна. І він став собі таким дуже холодним, чужим і, знову ж таки, дуже часто безмовним.
Постать от ніби є, але вона не промовляє. У світлі нових подій в нашій державі нам потрібно наново себе усвідомити, хто ми є такі, як українці, яких батьків ми є діти. Справді, нам сьогодні потрібно відновити свою історичну пам'ять. І я думаю, що цей скарб поезії Шевченка тут може бути дуже корисним і, я б прямо сказав, необхідним. Бо інакше, як казав Шевченко, завжди хтось інший прийде і про нас нам розкаже. Сьогодні нам потрібно наново єднати соборну Україну. Шевченко тут може бути дуже глибоким, нерушимим фундаментом нової української свідомості. Хоча б через те, що він писав і українською, і російською мовою. Він сьогодні може промовляти і до російськомовного жителя України з силою пророчого слова, говорячи про ті цінності, які ми сьогодні звемо європейськими. І рівно ж до україномовного українця, якого навчить любити свою батьківщину і шукати відповіді на питання в історії свого народу. Я думаю, що теж і Шевченко сьогодні нас повинен навчити цінувати своє і позбутися комплексу неповноцінності. Цілком не випадково саме в часі Майдану ми святкували 200-річчя з дня народження Шевченка. Можливо, наш Господь Бог, який є Богом історії, цей ювілей нам подав як певний знак, як певний подарунок, який ми повинні просто відкрити для себе. Тому я був закликав усіх українців і всіх мешканців України протягом того року прочитати дві книги – «Святе Письмо» і «Кобзар» Шевченка. У своїй поезії Шевченко ділиться з нами своїм духовним, релігійним досвідом. От хоча б пригадаємо собі переспів псальмів. Це не є просто поетична парафраза. Абсолютно ні. Це є молитва, яка спочатку висловлена мовою Святого Письма, а потім наспівана поезією. Цікаво, бо псалми вважаються школою молитви. Візьмімо постать жінки у його поезії. Я ніколи не можу Не думати про Богородицю, коли він оспівує жінку з дитям. Жінку, можливо, з якої всі насміхаються, яка втікає. Жінку, яка задля своєї дитини фактично жертвує своїм життям. Багато шукаємо сьогодні різних засобів, як ділитися нашою вірою, як робити християнами нові покоління українців. Шевченко тут стає у великій пригоді. Хоча б навіть через те, що він деколи заставляє пробудитися. От згадаймо ті слова. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той тихесенько точить ніж на брата, а той тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й упустить пазурів печінку. Не проси, не вимолять ні жінка, ні діти. Хіба ж це не є опис психологічного портрета загарбника наших часів? <laughs> Багато питаються, якою би ви хотіли бачити вашу церкву, як глава церкви? Якою би ви хотіли бачити ваше духовенство? Я знайшов одну фразу у Шевченка, яка десь дуже влучно це висловлює, про що я би хотів сказати. Ось якою я би хоч хотів бачити українську греко-католицьку церкву. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Бачите, ті слова Шевченко говорив про славу України. Я би дуже хотів, щоб наша церква була славою України. Але кращого євангельського образу церкви, ніж та фраза Шевченка, годі знайти. Церква є простором життя. І це ми ясно побачили в тих подіях останніх, які ми пережили. Це прагнення Шевченка, щоб та Україна була простором молитви вільних людей. Це бажання, скажімо, ось, наприклад, яке він сказав у своєму слові: чи ж ми діждемось Вашингтона з новим і праведним законом? Ті слова є викорбовані на пам'ятника Шевченка у Вашингтоні.
Тобто, бачите, як Шевченко стає фундаментом, я би сказав, українського світу. Фундаментом, яким єднає. Єднає розрізнених, який допомагає їм віднайти волю і гідність, допомагає, знову ж таки, знайти сенс церковного буття у контексті нашого народу.